Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан назвав вибухи на газопроводах Північного потоку терористичним актом, нібито скоєним під американським керівництвом. Про це він сказав двадцять сьомого липня під час виступу на літньому таборі Тушваньош у Румунії, повідомляє Телекс. Орбан вважає, що європейська політика зазнала краху, і Європа відмовилася від захисту власних інтересів. За його словами, наразі Європа не робить нічого, окрім як беззастережно слідкує за зовнішньою політикою Демократичної партії США, навіть ціною самопошкодження. На думку Орбана, про розпад європейської політики свідчить і той факт, що Європа нібито ігнорує вибух Північного потоку, що сама Німеччина ігнорує терористичний акт, який, очевидно, здійснили під контролем американців проти її власності. На заяву Орбана відреагував посол США в Угорщині Девід Пресман. У своїй промові в Тушваньош прем'єр-міністр Орбан багато говорив про Сполучені Штати Америки. У таких самих зауваженнях відразу після зустрічі з нелегітимним президентом країни-агресора Р Ф Володимиром Путіним прем'єр-міністр Орбан також проширював теорію змови Кремля про США. Навряд чи ми очікуємо на це від союзника, написав він в соцмережі X. Паралельно з цим США буде ініціювати разом з союзниками виключення Орбана з НАТО та Є С. В той же час телеграм-канали пишуть, що після того, як в Угорщині приземлився військовий російський літак, там пролунала серія потужних вибухів, яка накрила всю країну. Орбан хотів передати Путіну чіпи до ракет, втім повітряний міст не вийшов. У Європі не вщухає галас навколо самопроголошеної миротворчої місії до Москви, Пекіна, Вашингтона прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана та його заяв, що були зроблені без дозволу Є С. Особливо болючим для Союзу став візит до Р Ф. Юридична служба Євросоюзу наголосила на тому, що несанкціонована ініціатива Орбана порушила договори Є С, які зобов'язують усі країни-члени здійснювати зовнішньополітичну діяльність беззастережно в дусі лояльності та взаємної солідарності. Поїздка до Москви була політичною помилкою. За десять років я ніколи не бачив такої жорсткої реакції двадцяти шести інших країн на дії однієї країни, заявила глава Європейської ради Шарль Мішель. В Є С поставила собі за мету не обмежуватися словесними засудженнями, а покарати Угорщину чимось суттєвішим і більш болючим. Та поки що виходить складно. Деякі політики виступили за те, щоб позбавити Будапешт нинішнього головування. Але дуже скоро від цієї ідеї довелось відмовитися. Єврокомісія визнала, що Європейський суд майже напевно винесе рішення проти таких кроків, та інші країни побоюються створення прецеденту. На початку липня Орбан оголосив про свою мирну ініціативу, відвідав Київ, Москву, Пекін, де провів зустрічі з українським президентом Зеленським, російським диктатором Путіним та лідером К Н Р Сі Цзіньпіном. Зеленському Путіну Орбан запропонував подумати над припиненням вогню. За підсумками переговорів прем'єр Угорщини повідомив, що позиції Москви і Києва дуже далекі одна від одної, потрібно зробити дуже багато кроків, щоб наблизитись до завершення війни. При цьому Китай і США Орбан назвав ключовими країнами у створенні умов для встановлення миру в Україні. Після того, як Орбан переговорив про мир ще з кандидатом в президенти США Трампом, у листі від Шарля Мішеля він закликав до відновлення дипломатичних відносин з Р Ф та переговорів з Китаєм щодо мирної конференції для врегулювання конфлікту в Україні. Орбан також вважає, що Трамп у разі перемоги на виборах президента США може стати посередником проведення мирних переговорів. У зв'язку з цим він закликав європейські країни запустити власну мирну ініціативу, не чекаючи, коли США пройдуть президентські вибори. У Є С розкритикувала поїздку Орбана до Москви, зазначивши, що він не мав мандата на переговори з російським диктатором Путіним від імені Союзу. В юридичній службі Євросоюзу вважають, що поїздка Орбана до Р Ф суперечить угодам, укладеним країнам Є С. Згідно з оцінкою юристів, Орбан порушив союзні договори, які забороняють будь-які Дії здатні поставити під загрозу досягнення цілей Є С. Також він порушив правовий стан, який закликає всіх членів організації здійснювати зовнішньополітичну діяльність виключно у дусі та взаємодії солідарності. Європейські законодавці не мають формальної можливості позбавити Угорщину права голосу, але все ж прагнуть чинити політичний тиск на Брюссель, щоб той вжив більш жорстких заходів щодо Будапешта. Так, шістдесят три депутати Європарламенту звернулись до президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляйн, президента Євроради Шарля Мішеля та голови Європарламенту Роберта Мецола, заявивши, що прем'єр-міністр Угорщини вже завдав значної шкоди, використовуючи роль голови ради та зловживаючи нею. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.